Слава Богу! В твоїх руках сьогодні Божий факел. Це той вогонь, що Бог приніс у світ. І цей вогонь від вифлеємських ясел передавався від поколінь до поколінь. І цей вогонь колись пронесли учні і передали людям багатьом. І тисячі людей на всій планеті загорілись незгасаючим вогнем. Вони поставили в житті своєму нові цілі і вибрали найвищу всіх мету. Вони війшли у список мільйонів тих, що відкинули і гріх, і суєту. Це ті, які в житті повірили Ісусу. Це ті, які змогли перемогти спокуси. Це ті, які не зламані віками. Це ті, що називались християни. Це ті, кого в Сибір послали, а інших привселюдно голови стинали, кого ще на аренах леви роздирали, та все одно вони стояли. Їх мільйони тих, що мали в серці віру, їх мільйони тих, що все зуміли, усе пройшли, усе перетерпіли, вогнем у серці не згоріли. Їх мільйони тих, що не здавались, їх мільйони тих, що не зламались, тих, що падали, але вставали, і тих, що очі в небо направляли. Їх мільйони тих, що були світлом, їх мільйони тих, що не боялись темноти, тих, що були під сильним вітром, але були міцні, немов стовпи. Їх мільйони тих, що, впавши на коліна, благали: Боже, захисти. І їх молитва була почута небом, і Бог приходив, щоби їх спасти. Вони життя прожили, до мети дійшли. Сьогодні вже вони на небі, і вже ніколи на оцій землі ні будуть ні в нужді, ані в потребі. Вони закінчили свій біг, пройшли життєві перепони, усе пройшли, перемогли. Їх мільйони, мільйони, мільйони. І час проходить, нова ера, нові люди, та факел Божий був і є, і буде. Тепер вогонь Ісуса маємо ми, і наша місія Його нести. Нас мільйони, і ми будемо стояти за того, в кого віримо тепер, і прапор віри в небо підіймати, щоби вогонь надії в серці не помер. Нас мільйони тих, що будуть жити. Вже не для себе, а для того, хто віддав все те, що було найдорожче, і те, що найцінніше мав.
І час проходить, і минають дні, але в серцях його дітей його вогні. Я вірю, ми пройдемо всі перепони, і нас сьогодні мільйони, мільйони, мільйони. Слава Богу.